Всем привет, вы на канале Big Blonde, мы гуляем в игру Лиля кажи яку.
Кто лучше врет?
Да, давайте прошлась.
Ну да, я вже сіла.
Я буду угадувати, що зараз там в неї.
Угу.
Давай, я якось так мені, щоб не дивитися, давай.
У мене гель для душу.
Постукай ним по полу. А як він, з якого він бренду?
Від ФА. Фа.
Отак його потряси.
Тут нічого немає. Ну, почти, тут тільки трошки.
Ну, потряси все одно. Ти не трясеш його.
Та трясу, але тут вже вода, то я не знаю, чи буде чутно.
Тихо, тихо кажи. Ой, не кажи, а тряси.
Чутно?
Ну, чутно, я взагалі не уверена, що гель трясеться.
Ну там нічого немає, він старий. Тут тільки вода. Ну, може, там трохи води є, він прозрачний, я не бачу, що там.
Блін, я тобі не вірю.
Ну так я ж нічого не спитала, яку він форму.
Що? Та бо тому що, блін, гель не так трясеться, вообще, і вода даже по-другому тряслась би.
Так тут вода. Селядка.
Добре, я виднось.
Ага.
Зараз Ліля прийде, щоб пустий у нас екран не був. Що вона там буде говорити, а десь вже не намеле. Як завжди. Ліля, тільки ти должна будеш із закритими очима, бо я хочу взяти дещо з комнати. Ну, якщо це з комнати вийде взяти. Якщо щось знайду.
Ну я вийду.
Угу. Я щось буду шукати. Що взяти? Секундочку. Лілі. Ой. Все, возьму шоколадку. Все, короче, квіти я не буду брати. Як я буду квітами стукати, питаннячко. Зараз я шоколадку взяла. Кладу її сюди, щоб Ліля могла зайти. Ось сюди, отак. Тихо. І ставлю камеру. Ліля, заходь! Там можна закрывать, я її спрятала за шторкой. Давай, проходь, я буду забирать.
Давай, забрала?
Да, забрала, можешь вставать.
Ну що?
У мене в руках батончик Буено.
Ну, кинь його на пол. Пожмякай його в руках, ну типа
Ну я не буду його жмякати, він же ж хрупкий.
Ну, упаковку.
Прийди зараз.
Ні.
Да. Це батончик Буено.
Ні, я тобі не вірю.
Да, тому що якщо б я не знімала, вона б не поняла.
Що? Що?
Що би ти не знімала?
Щоб вона знімала цю штуку, ти б не поняла, бо вона ж не.
Ні, я бабушка кинула.
Ой. Да, бо там була не дуже. Бляха, чого не стає телефон? Бісить.
Ага,
Тоді, коли будеш заходити, скажеш, бо я буду сидіти перед камерою. Я думаю, наступне я буду брати щось із косметики. Бо з косметики все, в принципі, одинакового. Типу, стеклянне, либо пластмасове. Так що, думаю, в Лілі щось косметики треба поритися. Стукнулась.
А чому вона держиться?
Ну, сама держиться. Щоб ви знали, це штучка, якою виїжджає тумбочка в столі. Так що.
Захожу.
Хорошо, давай я закриваю.
Зараз закрию двері.
Открывать.
Ну да. В мене обичний тканевий Асін поводок.
Ну, короче, його і. Ну-ка, затяни і відпусти.
Та ні, не ось цей, не розовий, а обичний тканевий.
А як ти його тільки що розтягувала тоді? Ні, як ти його тільки що розтягувала, що це обичний поводок?
Ну, я думала, ткань, типа, розтягнуть.
Вона просто спалилась! Ти спалилась жорстко тільки що.
Ні, я можу даже кинуть його.
Давай. Там що от такий поводочок, чи що ж він отак впав.
Ну так і як мені кинуть, він же щось цей.
Ну, кидай. Отак прям підкинь, я не дивлюсь, ти підкидай. Та це не я тобі не вірю. Це не Асін поводок. <laughs> Ой, виходь, бо я десь тут в цій комнаті брати. Короче. Все, вона вийшла. Я зараз піду до неї косметика, до її косметики. Ось тут вона. Чуть-чуть грязно, но не обращайте внимания. Тихо, bad face. Бляха, можу мені взять. Що мені взять? Взять? Може, бомбочку, либо.